З миром Божим, дорогоцінні, що хоче від нас Господь? Чому ще немає досі кінця світу? Чому що є це безум'я на землі? Тому що Господь показує, що є ще місця в Царстві Божому, тому що люди втрачають свої вибрання, багато званих, мало вибраних. Тому що, чому втрачають? Тому що не цінують того часу, який дає Господь, тієї милості, не створили достойний плід покаяння, як Петро описував і Павло писав, як апостоли ходили, розповідали, створіть достойний плід покаяння. Не це просто там покаятися, да, і ти, можливо, там на радостях покаєшся, Господь хрестив тебе даремно, і ти вже все. Господь хоче, щоб ми в корінь змінили своє життя. Не те, щоб ми знали Біблію на пам'ять чи не на пам'ять, не те, щоб просто бути носителями Слова Божого, але мати силу. І Господь говорить, що буква вбиває, але дух животворить. І в дусі, якраз коли ми ходимо, то Господь, Він показує, що навіть якщо в дусі, да, то слово воно оживає. І Господь чекає, що ми покаємося, дійсно так покаємося, що в нас буде життя зовсім інше. Ми будемо дивитися на цей світ очима Божими, не просто дивитися, як ми хочемо жити, і говорити, я знаю Бога, але відображати Бога в своєму житті. І це є достойний плід покаяння, який очікує від нас Господь. Він дає нам силу Духа Святого для того, щоб перемагати цей гріх в своєму житті, для того, щоб нести цю перемогу до краю землі і показувати людям. Хтось говорить, да, там може сказати, що там же сказано, що Бог не дозволить прийти до Ісуса Христа, то ніхто не прийде. От Бог не дозволяє мені приходити. Але щоб Господь дозволив прийти, то потрібно якраз це покаяння, хреститися в Отця. Хрещення в Отця – це є це покаяння, очистити серце. І Господь Ісус Христос говорить, що ми, я і Отець, ми прийдемо і в ньому створимо житло і будемо мешкати, мешкати в ньому. Господь дасть нам силу, тому нам потрібно покаятися. І Господь знає, як ми каємося. Ми каємося просто так, щоб релігія якась була, чи ми чисто від серця каємося і е, жаліємо за те життя, яке було, і будемо змінювати, працювати над собою. Звісно, ніхто не говорить, що ми після покаяння стаємо одразу святі і праведні, да? Але ми маємо йти до цієї досконалості, святості і праведності, яку очікує від нас Господь, тому що ніщо не чисте, ніщо не, да, неправедне не війде в Царство Боже. Господь говорить, я святий, і ви маєте бути святі. Ми маємо працювати кожен день над своїм баченням, не просто знати Біблію, да, а виконувати те все, що ми приймаємо, маємо відображати його в своєму житті. Е, і Господь показує, я даю вам цю силу, даю цю можливість, да, стати дітьми Божими. Тому покайтесь і віруйте в Євангеліє. Якщо ви не маєте церкви, я запрошую вас на вивчення, нехай Господь благословить. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко або ютуб канал Салтаненко і вивчайте Слово Боже, пізнавайте Бога. Господь, Він є благ і Він дає спасіння кожному.